Россия должна пойти на три буквы.
Такая нетрадиционные гости у нас.
Да порно-сайты смотрят, по-моему, во всем мире. И вы знаете, на чем я себя ловлю иногда, особенно в последнее время? Я когда смотрю, торс вот такой. Ребята здоровые, мощные, уверенные в себе. Нам скучно. Застой. Хочется движухи. С этого должен начинаться рабочий день и этим заканчиваться. В тайне исповеди, конечно, но все-таки. Вы знаете, что отвечают? Сожалеют о чем? Слишком мало уделял внимания детям. Вот в преддверии Нового года, это семейный праздник, и тем более Рождества, хотел бы пожелать, чтобы больше уделяли внимания своим близким. И хочу всем пожелать успеха, счастья и благополучия.
Вов, иди на пенсию, удели внимание детям, семье, женам, любовницам, займи себя чем-нибудь, Вов. На последней исповеди именно об этом жалеть будешь. Я думаю, що не про ті 700 тисяч вбитих росіян, вбитих військових на території України, а саме будеш шкодувати про те, що вчасно комусь не сказав про те, як сильно ти їх любиш. Хоча я думаю, що тобі це почуття невідоме. Не може тиран, вбивця і, як говорив класік, кровосіся, когось любити. 4 години 27 хвилин, здається, говорив Путін, підбиваючи підсумки 24-го року. Наговорив собі він стандартно ще на кілька термінів у Гаазі. Зокрема, запропонував пограти Заходу в гру. Такий, знаєте, гра в кальмара на російський лад. Запропонував їм поставити системи ППО, зігнати або поставити їх в центрі Києва. Відповідно, він сказав, що вдарить туди орешником. І хто ж переможе в цьому батлі? Просто нагадаю, що 3 мільйони українців живуть в Києві. От такі масштаби вбивств Путіну подобаються. Ще хтось досі вважає терористом номер один Бен Ладена? Правда? Не Путіна? Подумайте про це звання, бо мені здається, що Тайм, ви поспішили і не ту людину поставили на обкладинку. Що ще розказував Путін? Зокрема, він розказував, за що він любить свою великую страну.
Но это не только территория, это история, культура, это наши обычаи и традиции. Это все в России.
Культура, історія, традиції. Ну, давайте все по порядку. Прощай, немытая Россия. Прям культурой отдает, знаєте. Страна рабов, страна господ. Сталінські репресії.
Мільйони вбитих, голодомор. Ну, Росія вважає ж себе правонаступницею Совєтського Союзу. Відповідно, пишатися історією є чим. Ну і, звісно, культура.
Это известный анекдот, шуточку, да, когда за столом семья сидит, вот, и маленький мальчик говорит, вот кроссворд разгадывает, говорит, слово назовите из трех букв. Мама ему бум ложкой по лбу. Он говорит, за что? Это же дом. Папаша берет жене, бум, о доме надо думать, о доме надо думать.
Культура поводження в родині, там, де Путін щойно сказав, та проводьте більше часу в родинах. Мальчику по лбу ложкой на, папа маму ложкой на. О доме надо думать, мне, каже Путін на багатомільйонну країну. Культура, закачаешься. І анекдот смішной, головне. Пишатися є чим, прям це треба було обов'язково вберегти. Бо Путін каже, що якби не він, то Росія була би на краю прірви.
Отошли от края пропасти, потому что все, что происходило с Россией до этого и после, вело нас к полному, фактически тотальному, полной тотальной
К чему? К полному тотальному
утрате нашего суверенитета.
А, утрате суверенитета. Я думала, к полной тотальной туда, куда катится весь мир. А виявляється, ні. Дивіться, к утрате суверенитета. Ну, да, так ви були у краю пропасті, а тепер, получається, на самом дне, там, де і три російські танкери, там, где Москва, там, где половина Черноморского флота России. Ну, вибір був очевиден, конечно же ж. Що би ви обрали? Обрив, пропасть, біля якого ви будете стояти, чи повне дно, на якому ви будете лежати? Що ж ще порекомендував зробити Путін?
Когда смотрю что-то, вот я редко смотрю телевизор, там времени нет, в интернете почти не бываю.
Так а що там смотреть, там тебя постійно показують, там нема на що глянути.
Но когда смотрю, и вот смотрю на достижения, на успехи наших людей. Вот сейчас чемпионат мира был по плаванию. Выходили ребята, вот торс вот такой. Ребята здоровые, мощные, уверенные в себе.
А я перепрошую, це не пропаганда ЛГБТ зараз була?
Коли Путін дивиться на здорових ребят, на голий торс і тішиться, як маленька дитина, це зараз не про ЛГБТ-пропаганду. Окрім того, що ми дізналися зараз про вподобання Путіна, ми ще і знаємо, що ж там у нього в кабінеті стоїть і висить.
У меня есть в одном кабинете икона, а во втором, еще в одном кабинете стоит бюст Ломоносова.
А зеркала там нет? Ну, щоб ви на себя красиво смотрели. Каждый день. Приходили, ну, для чого вам портрет президента, якщо він 20 років не міняється, правда? Ну, нагадувати вам, як Кощею безсмертному, нагадувати вам, яким ви були 20 років тому, тим більше, що ви особливо не помінялися. А от зеркало можна поставити і дивитися кожного разу, ви там отображаетесь или не отображаетесь. Потому що як убийца и кровосися ви там отображаться не должны.
А смогли бы дать политическое убежище Зеленскому?
Цікаве питання прозвучало, чи могли би ви дати президенту Зеленському убіжище? Ну, враховуючи той факт, що Путін збирає в себе таку компанію тих, кому якось некомфортно жилося на території їхніх країн. Зокрема, Янукович там же, та, зокрема, Асад там же, зокрема, багато колишніх лідерів режимів, які Путін підтримував свого часу, опинилися на території Росії. До речі, Путін сказав, що нехай йому дають убіжище його західні партнери, а потім сказав, що ні, ну якби попросив, то, звісно, я би його до себе прийняв.
Ну, Россия никому не отказывает.
Вот такая она, русская непостижимая душа. Вона всіх приймає в свої обійми. Правда, ніхто й досі не знає, чи живий Янукович, що з Медведчуком і де Асад, тому що Путін сказав, що він з ним не бачився. Ну і спитали у Путіна про щастя, звісно. Що приносить йому щастя? Ну, це моє улюблене питання. Кожного разу Путіна питають, чи щасливий він, чи задоволений він своїм життям, щоб показати, що в нього десь ще трошечки є якась душоночка, от эта мелкая, знаєте, щоб показати, що він же ж, ну, не такий тиран, як вам здається, що він же ж не переплюнув кожного терориста у світі. Ні, він ще живий, на жаль, і дихає.
До тех пор, пока ребята наши не вернутся с фронта, пока их не встретят их матери и жены, не обнимут их дети, пока молодые наши люди, девушки, юноши, не будут создавать нужное количество нам для страны, для России семей и заводить детей. Вот я, знаете, очень хочу, чтобы наши ученые, деятели искусства, культуры реализовали свои планы.
Вони то реалізовують просто зараз, просто не на території Росії, враховуючи кількість тих, хто виїхав за межі Росії за ці 3 роки. До речі, це Путін назвав теж одною з основних проблем, що дуже багато Розумних людей покинули територію Росії. Ну і, знаєте, от ця його мрія про те, щоб русские солдатики вернулись домой к матерям, к детям и к женам, нагадує мені старий бородатий анекдот про мрію. Так мрію кинути пити. Так візьми і кинь. Как же жить тогда без мечты? Отут вот так же виходить. Путін, який відправляє військових помирати на територію України, розказує про те, що він мріє, щоб вони повернулися до території Росії, до своїх матерей, жон і дітей. Просто виходиш отак, от не 4 години 27 хвилин говориш на камеру, а одну хвилину виходиш і кажеш: «Уважаемые солдатики, возвращайтесь домой, вас ждут ваши матеря, жены и дети. Я отменяю СВО». І все. І все. І мрія твоя втілюється в життя, в реальність, в ту саму хвилину. Але ж, звісно, як же жить тогда без мечты? Я сподіваюся, вас до кінця цього випуску не стошнить, тому що ви ж розумієте, що з 4 годин 27 хвилин висловів Путіна в мене вистачає.
Историческое, значит, наши сказки, там, былины и прочее возрождаются. Я сам иногда смотрю это с удовольствием со своими близкими малышами. Историческое.
Близкими малышами. А кто там близкий малыш у вас? Карлсончик? Медведєв? Герасимов? Особина, в якої є колишня дружина, є невизнана дружина. Кажуть, що є коханки, але більше схиляються до того, що коханці, яка має дітей і внуків, не може на камеру сказати про те, що в неї є діти і внуки. А каже про те, що вона зі своїми близькими малышами щось там дивиться.
На данный момент проживаю в городе Донецк у дочери, так как в Красном Лимане ведутся боевые действия. В мае 22 года при обстреле сгорел мой дом, сгорела трудовая книжка. В связи с этим я не могу добиться справедливого перерасчета пенсии. Единственным документом, который может подтвердить мой стаж, это справка 5 ОК. В июле этого года я предоставил ее в пенсионный фонд Калининского района города Донецка, но до сих пор мне не последовало никакого ответа.
Да, это такие житейские проблемы, но они важны для людей, я прекрасно это понимаю. Если нет документов, то они закрываются свидетельскими показаниями и решениями межведомственных региональных комиссий. И я очень прошу руководство республики таким образом построить свою работу, чтобы Вопросы подобного рода решались без лишней бюрократии. Вот совсем недавно разговаривал с Пушилиным, руководителем Донецкой Народной Республики. Он мне рассказывал о том, как принимал делегацию из Африки. Мы очень рады нашим друзьям, гостям. И сам собирается поехать в Африку. Это очень хорошо, и это правильно, надо поддерживать это отношения. Но хочу напомнить ему, что есть еще и Леонид Николаевич, на которого тоже нужно обратить внимание.
Ваши проблемы важны для нас. Оставайтесь, пожалуйста, на линии, Дмитрий Николаевич. Извините, Пушилину сейчас некогда думать о ваших сгоревших документах, о Красном Лимане, об уничтоженных населенных пунктах, потому что у него делегация из Африки. Ну и сам он туда тоже хочет заехать на денек-другой.
Молодого блогера. Это середина где-то вот повыше. Вот он встал, да. Такая нетрадиционный гость у нас.
В каком смысле?
Ну.
Владимир Владимирович, здравствуйте. Меня зовут Влад Бумага, я известный видео
Нетрадиционный гость у нас. Очень смешная шутка была Пескова.
блогер. Мои соцсети насчитывают более 80 миллионов подписчиков. В основном это молодежь. Меня знают и смотрят практически все дети нашей страны. И вот скажите, я как человек, фактически, на чьих видео растет целое поколение, какие ценности я должен транслировать аудитории? Или, может быть, что я точно не должен транслировать аудитории? И скажите, вот как вы считаете лично, какие идеи и смыслы должны быть во главе у молодежи? Так сказать, дайте напутствие, мы возьмем на заметку и будем работать. Спасибо.
Методички не раздали. Угу.
Вы знаете, я уверен, Влад, что советы эти бесполезны.
Все равно это поколение будет следовать зову своих родителей, if you know what I mean, і буде намагатися повторити їхні дії, якщо Україна не зробить так, щоб лозунг «можем повторить» не исчез з щоденників, з учебников истории.
Возросли налоги, да, которые собираются.
А что так с налогами тяжело все? Ну, я розумію, конечно, тут нелегко об этом говорить, тому що питання таке дуже, конечно, щекотливе, але, ну, можна було би, конечно, і підготуватися до цього самого питання. Ну що, були ще питання від іноземних журналістів, ну і, відповідно, на які Путіну було дуже важко відповідати.
Вы не смогли достичь цели специальной военной операции.
Большое количество россиян погибли, включая генерала, на которого было совершено покушение здесь, в Москве, на этой неделе. И глава Сирии, которому вы оказывали поддержку, был отстранен от власти. Господин президент, когда вы встретитесь с президентом Трампом, вы будете более слабым лидером. Как вы собираетесь поступить, что вы сможете предложить в качестве компромисса?
Як воно, не добившись цілей спецоперації, втративши контроль над Сирією, в принципі, не досягнувши жодного військового результату, йти на переговори з Трампом, тому що ви ж будете в позиції слабкого, відповідно. Як воно вам відчувати себе слабким, спитав іноземний журналіст. Путін, звісно, почав щось блеять і розказувати про те, що він за компроміси, переговори і так далі. Але цікаво, що після цього самого запитання, там було ще кілька питань цього самого іноземного журналіста, ну і, відповідно, почувши відповідь на це запитання, він покинув зал. Але ж як він покидав зал, це зняв Зарубін. Ну ви ж не думали, що він не зробить з цього бойовик?
Приезжают далеко не всегда на заработки. Это часто наши люди, которые знают русский язык, которые хотят вернуться на родину, получить паспорт России, и за это направленно поступило от тех, кто приезжает.
Справа в тому, що ті, хто працюють у медіа, ті розуміють, що це нормальна історія для журналіста, коли ти перебуваєш на тій чи іншій події. Відповідно, ти, по-перше, намагаєшся вийти з залу максимально не заважаючи своїм колегам, а зазвичай камери стоять в останньому ряду. Тому, якщо ти будеш виходити в повен зріст, то ти попадеш в екрани камер інших телеканалів, а вони в цей самий момент знімають же ж Путіна, тому вони явно цього би не хотіли. По-друге, в момент, коли ти перебуваєш на цьому заході, а це тривало 4 години, я нагадаю, ти не можеш просто собі дозволити сидіти там 4 години, тому що тобі треба вийти з залу, включитися в ефір твого телеканалу і розказати про те, що ти там почув, що тобі Путін відповів, як ти формулював питання, ну і твої якісь роздуми на тему, сподобалась чи не сподобалась тобі відповідь. Тому нічого такого неоднозначного, неординарного не відбулося. Але як все це підписав Зарубін? Очевидно, американський журналіст побоюється відповідати на свої запитання після заходу від його колег. Можна, звичайно, завжди сказати, що він поспішає на свій прямий ефір, але кожен нехай робить висновки сам. Ну, а потім він таки написав, що по оновленню так, він пішов на прямий ефір.
Тобто спочатку от так налаштована вся російська пропаганда. Спочатку запустити якусь качку, а потім сказати, що ну да, це изначально була качка, це була неправда, але ну, как бы ми вже її запустили, тому тепер всі думаєте, що американський журналіст втік, а не пішов і покинув зал для того, щоб включитися в ефір свого телеканалу. Так само було колись із автомобілем, який нібито Зеленський купив собі автомобіль Гітлера. А потім, правда, сказали, що, скоріш за все, буквально в цей самий момент вони сказали про те, що, ну, скоріш за все, це просто якийсь вкид і нічого з правдою взагалі немає спільного. Але, ну, вже якщо там, не знаю, соціальні мережі це поширюють, то чому і нам про це не розказати? От так завжди працює російська пропаганда. Тому уважно стежте, як то кажуть, за руками і за тим, що вони зазвичай там роблять.
Дома построили еще весной, но заселение до сих пор не началось. Об этом пишет Алексей Цыганков. Вот одно из обращений. Их, на самом деле, тоже достаточное количество, вот только что мы отобрали.
Да. Ну, Мариуполю мы уделяем много внимания, и это заслуженно. Это большой город. До начала боевых действий там проживало официально где-то 430 тысяч человек, 3 с лишним тысяч домов многоквартирных. Я там был, все это я знаю. Примерно 1700 домов восстановлено. Но не все еще введены. Документы на 500 с лишним домов сейчас еще оформляются, но они уже есть. Что там происходит? Вот что. Там восстанавливаются дома и строятся заново. Там, где дома не подлежат восстановлению, на этом месте местные власти тоже дома приняли решение снести и передать эти участки для застройки застройщикам. И там возникает коммерческое жилье, которое можно получить по ипотеке под 2%, потому что ипотека 2% сохраняется на новых территориях. Кстати говоря, там такой, на самом деле, в известной степени бум происходит строительный. И в тот же Мариуполь вернулся уже, по нашим оценкам, как минимум 300 тысяч человек.
Ну, тобто 430 тисяч було, а вже 300 тисяч повернулося. Щоправда, не все житло вони відновили. Де ці 300 тисяч живуть, Путін так і не відповів. Ба більше того, як звучало питання до Путіна?
Сколько нам еще сменить съемного? Эта СМС пришла с таким текстом. Потом, дома построили еще весной, но заселение до сих пор не началось. Об этом пишет Алексей Цыганков. Вот одно из
Ну і вона каже про те, що таких повідомлень вже відібрали багато. Ви почули відповідь на це питання? Відповіді на це питання немає. Ну і, скоріш за все, її не буде.
Когда вообще освободят нашу Курскую область, когда отгонят ВСУ настолько далеко, чтобы они даже не смели к нам показать нос и чтобы даже не могли посмотреть в нашу сторону? Когда мы сможем вернуться в свои дома или же Вот где-то что-то, чтобы было у нас жилье свое. И еще одно. Будут ли восстанавливать малые села, которые были разбиты? Будет ли там восстановлена инфраструктура? И именно от жителей Большесолдатского района у нас такой вопрос. Будут ли включены жители Большесолдатского в список на получение жилищных сертификатов? Потому что сейчас нам их не выдают, так как к нам не заходил ВСУ, и мы не числимся в списках для получения сертификатов.
В цьому питанні прекрасно все. Від самого початку до самого його кінця. Путін розказує про те, що Маріуполь наразі для нього пріоритет. Для того, тому що туди зараз вливаються великі кошти по відновленню житла. Курская область. Жилищных сертификатов нет, уничтоженные населенные пункты. Когда вы откинете ВСУ, чтобы они не могли больше к нам приближаться? І чи будете ви відновлювати населені пункти, в які Збройні сили України не заходили? У нас кабів немає. Знищити населений пункт за допомогою дронів ми не можемо. А ми, ну, от, особливо не просувалися вперед, тому що, ну, от ми зайшли на цю територію, ми на цій території стоїмо, обороняючи її, обороняючи ці позиції. Це означає, що населені пункти були знищені Збройними силами Росії з застосуванням кабів. І тепер вони говорять про те, що чи будуть вони відновлені, чи буде їм надане житло, і що їм робити, але ЗСУ їм дуже мішають, які туди навіть не доходили.
Татьяна Николаевна, сомнений нет. Я сейчас не могу, не хочу просто называть вот конкретную дату, когда выбьют. Ребята воюют. Вот прямо сейчас идет бой. И такие бои серьезные. Я уже говорил об этом. Непонятно зачем. Военного смысла нет никакого. Не было никакого. Не заходить в вооруженным силам Украины.
А какой смысл был заходить в Сумскую, в Харьковскую, в Херсонскую, в Запорожскую, в Донецкую, в Луганскую область, в Крым? Какой был? Что это было? К чему это было? Заходить на чужие территории зачем? Какой бы то был военный смысл в этом? А? Хочется спросить. Но у кого же я буду спрашивать?
Курской области. Не держаться сейчас там так, как они делают, бросают туда на убой свои лучшие штурмовые группы и подразделения. Но, тем не менее, это происходит. Мы точно совершенно их выбьем. Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может. Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого. Я представляю.
Это как спрашивать, когда Путин закончит каденцию свою президентскую. Вы понимаете, никакой даты нет. И быть не может.
Вот когда будет дата, вот тогда и поговорим. Мені здається, що якби Путін зараз міг, він би дістав ложку з кишені, облизав і дав Тетяні по башке. Ну, принаймні, саме так жартують в його анекдоті. Чомусь, знаєте, от знову ж таки, повертаючись до того анекдота, з якого розпочинали, цікаво, що коли у президента Зеленського спитали, на що має піти Путін для того, щоб опинитися за столом перемовин з Україною, президент Зеленський сказав на три букви. І Скабєєва тоді своїм разгульним мозгом представила другі три букви. Це були точно не три букви «дом», про які каже Путін, і точно не три букви «мир», які мав на увазі Володимир Зеленський. Тому подумайте про ці три букви, а я повернусь до вас з наступним обзором пропаганди. Побачимося з вами. Па-па.